Вітаю вас! Це тестовий огляд програми для спортивних клубів, фітнес-залів, яка обліковує клієнтів, абонементи, веде всю бухгалтерію, веде ваш склад, продаж, закупівлю товарів, витрати, а також дає можливість користуватися клієнтам депозитами, сертифікатами, подарунковими картами і так далі. В цій програмі дуже багато можливостей. Вона працює як на звичайному комп'ютері, ноутбуці, чи планшеті, чи мобільному телефону. Може працювати з будь-якої точки світу, тому вона не потребує якогось серйозного встановлення і інтуїтивно досить зрозуміло. Давайте ознайомимося з основним інтерфейсом. Це у нас кнопочка меню, яка має в собі основний функціонал. По цій кнопці меню ми можемо побачити базу клієнтів, активні абонементи, склад ваших товарів. Давайте відкриємо з них. Ось, наприклад, ваші клієнти, вони от таким от списком подаються. Тут в них зразу можна відкрити карту товарів збоку, вірніше, карту клієнту збоку. Тут вже активні абонементи. Відповідно, тут саме ті клієнти, які до вас ходять саме зараз, в цей момент. Також ви можете зайти на склад, передивитися ваші товари, які у вас є на залишку. Це залишки власне товарів, ви їх бачите тут в касі і зразу ж їх звідси можете продавати. Ваші адміністратори знаходяться тут, це список людей, які працюють. Прихід товарів, ну, прихід товарів схожий на клієнтів, тобто нічим ця табличка особливо не відрізняється. Ваші тарифи, які ви встановлюєте для ваших клієнтів, тренери, видача грошей з каси, витрати з каси, власне сама каса, статистика ваших клубів, яка подається в різноманітних графіках, а також налаштування програми, де ви вказуєте свої клуби і навіть підключити можна Telegram-бот. Окремо також тут можна організувати групи людей, які відвідують зал по одному абонементу, побачити також депозити, які використовують клієнти. Клієнт може поповнити свій депозит, потім списати кошти свого депозиту на абонемент або товар. Можна купити карти подарункові, які подарувати потім комусь. Ну і далі йдуть налаштування картинок, які ви встановлюєте в програмі, щоб вам було зручніше користуватися, наприклад, самим меню. Меню картинки можна також міняти ось ці, на які вам буде гарніше і зручніше працювати. Ви можете також міняти картинки карти сертифікату, депозиту, карти клієнта абонементу, ну і так далі, робити різні фони. Тут будуть відповідні дозволи. Наприклад, показувати неактивні абонементи, дозволити депозити, дозволити фото клієнтів використовувати, сертифікати використовувати, або, можливо, ви їх не використовуєте, і також приховувати активні або неактивні товари. В загальному програма дуже інтуїтивно зручна, в ній легко розібратися, і в одному з перших відео я обов'язково вам розповім на кожному етапі, як працювати з цією програмою. Почнемо ми з внесення клієнта в базу даних і потроху будемо розбирати цю програму поетапно. Дякую за перегляд, гарного вам дня!